Будь-який день треба дбати про свою безпеку, але зараз саме під час свят небезпека може бути трошки більшою, тому що дуже багато зараз люди прикрашають свої будинки і дуже багато гірлянд купують, і не завжди вони є сертифіковані, і не завжди вони є, ну, купуються там, де є на то ліцензія, можуть бути всякі підробки або неякісні. І ми проводили експерименти, ялинки горять дуже-дуже швидко. Іноді від того, що ялинка може загорітися саме від гірлянди, звичайно, страждають і помешкання. Більшість людей вже перед самим святкуванням Нового року вдома щось готують, прибирають і одночасно намагаються вмикати вдома всі електроприбори. Це завжди є небезпечно, тому що перенавантаження електромережі може стати причиною короткого замкнення, яке в свою чергу може призвести до пожежі. Не перенавантажувати, не залишати увімкненими, якщо ви йдете з дому, дивитися за дітьми і пам'ятати, що в країні йде війна, і навіть якщо у вас вдома свято, але якщо лунає сигнал повітряної тривоги, обов'язково треба на цей сигнал реагувати і залишатися у безпечних місцях. Минулого року, саме в новорічну ніч, у нас було декілька локацій, декілька місць, які постраждали саме від прильотів. І на одному з них хлопець постраждав через те, що він спостерігав просто у вікно за тим, як летів шахед. І він отримав осколкові поранення, через що і загинув. Тому, звичайно, хочеться звернутися до людей, що все, що зараз літає, це настільки небезпечно, і за цим не просто не можна спостерігати, від цього треба триматися якнайдалі. Краще в укритті. Я бажаю кожному провести безпечно ці свята і взагалі залишатися у безпеці і вже скоріше святкувати нашу перемогу.